Anyone could say that we are never assured.
І всім привіт! З вами, як завжди, Фрікаделька. І тепер ми будемо приступати до ролика. Е, ми зараз будемо просто грати в Murder Mystery два і буде тут куча трейдів таких. А ми зараз починаємо. Я innocent, то есть невинний. Е, я зараз піду, напевно, в підвал. Сподіваюсь, там не буде мардера. Зараз магазин. О, можна бокс буде відкрити, але я не хочу. Давайте вже. Може, по колу ганяти? Давайте по колу ганяти. Бо я так дуже люблю робити. До речі, зацініть скін, він новий уже. Такий новий. Е, я, напевно, поміняю е, назву каналу, може. А може і ні. Е, і, ну, аватарку я точно поміняю. Давайте вже йти в підвал, напевно. До речі, в мене зараз поміняємо ефект, напевно, приберемо. Так, щоб не лагало. І в мене дев'ятсот шістдесят один collect м'ячиків. Давайте. Я так запуталась тільки що. Все, включаємо shift і біжимо. М, Ідемо. Зараз, напевно, зайдемо тут дверцята, ем, позбирати м'ячики і різні там монетки. Пішли вже е, по колу ганяти, напевно. Це ж вона якась бідна. Є, е, напевно, е, сьо- ну, сьогодні буде куча нес- неочікуваних трейдів. В кінці ви побачите, на що я натрейдила, але це було, е, це була перемога тому, хто предлагав. Тобто я makeshift натрейдила на якийсь сет. Але він дуже крутий, але, але він е, недостаточно валюти, як makeshift, який в мене зараз. Ну, не буде спойлерити. Давайте вже гра... бігати. Так, so. Біжимо, біжимо. <gasps> Перемога! Напевно, Мардер покинув гру. Бо п'ятсот п'ятдесят п'ять. А, ні, ні. Е, ця дівчинка, яку я показувала, що казала, що вона від- бідна, вона застрелила Марта. Ой, а чого чорний екран був? О, все, все. Ну, давайте вже біг, е, бігти. Е, давайте workplace. Workplace. Ні, госпіталь ліпше.
Так. Ну, я, напевно, перл сет куплю. А, а що це? Я, напевно, персел, перл сет куплю, е, коли я буду тратити чотири тисячі п'ятсот робоксів. Так. Я шериф. І сразу кажу, я програла. Прям на сходах оцих, на які я зараз піднімаюсь. Так. Біжимо, біжимо. Вибачте, що в мене так лагає. Просто у мене планшет уже старий. Е, в- мене його подарували, коли мені було п'ять років. Зараз мене уб'ють, напевно. Та зараз. Жаль, що я пішла туди. Да. <laughs> Це я типічна. Цікаво, чому в мене завжди такий довгий екран чорний? Ой, тут на фоні хтось знайомиться. Давайте поскакаємо, поскакаємо. До речі, мастер паркуру. Давайте на цей пару заліземо. Я, до речі, не знала, що туди можна залізати. Скример через один, два, три. Олеся всегда права. Це вообще-то Злата завжди права. Не знаю, чому так. Короче, вона купила фальшиву кофту, ж- яка каже, Олеся завжди права. Де ти її кинула третю руку сметанки. Мейкшифтимо. О, давай, цукерки, цукерки, принимай, принимай. Принимай, принимай, принимай. Будь ласочка. Ні. Але в наступному відео я це вже зробила. Просто я спочатку знімаю відео, а потім уже, е, а потім уже їх викладаю. Тому не дивно, що я вже знаю все наїзусть, що я там робила і все таке. Roblox кот. Що у нього там? А я вже думала, він зайшов. Якийсь Roblox кот, якого там це все все є. Давайте її може знову кинемо три. Давайте тут. Нас зараз відклонить, напевно. Давай, давай. Цукерку, цукерку, будь ласка, приймай, приймай.
Блін. Е, чому мені ніхто не приймає трейд? Там вбивця. Давайте. Давайте вже перейдемо в інший режим. Бо тут якось скучно, знаєте. Е, чому в мене все зависло? Все. Нарешті. О, господи, як це все складно робити, наприклад, там все, все, все. Озвучувати, монтувати, трейдитися. Давайте, тут якась мені трейд кинула Артура. Ні. Це ужас якийсь. Ну, що у цієї Діаночки немає оружия, раз вона така свята Діаночка. У неї навіть скін святий. Ну, знову нам ця Артура кидає трейд. Свой makeshift. Flower Gun, Palms. Да-да-да. Давай вже. Артура. Я хочу Flower Wood Gun, а не твої Settle Wood. Господи. Не твої Set. Ну, блін. Чого я прийняла тоді? Я не знаю. Це ж набагато менше моєї валюти. Ну, я і казала про цей сет, що я натрейдилась на нього. Ну, в першій частині відео. Давайте трохи пограємо за нього. Мені просто не подобається. Ну і що в неї там було? Ліпше дала б Flower Wood Gun і щось ще. Фух. Мені здається, я е, взорвусь зараз від злості, що я натрейдила цей Leaderboard сет. О, исключительный це ще. Пожалуйста, зараз напишемо. М-м-м. Нащо я тоді не вибухнула? Чому я тоді не вибухнула зі злості? Що вона хоче мені дати?
Окей. Діаночка, ти, ти якась чо? Памс, памс. Це подарунок був, знаєте? Подарунок за того, що, що я, е, наприклад, натрила цей сет. У мене вже вже зуби скриплять. Аж зуби скриплять від злості. Фух. Давайте вже грати може щось. Яночка причудлива. Ех. На якісь стіни просто божественні. Чому в мене так довго чорний екран? Як думаєте? Нарешті я. М, Так, син. У мене такий поки що інвентар. Може, вона мені ще щось подарує. Напевно, вона мені щось ще подарує. Сподіваюся. Сподіваюся, так. Я сподіваюся, що вона мені ще щось подарує. А то що є? Вона мені третє, ну невже вона мені щось подарує? Это подарок? О, круто, круто, круто. Просто дякую їй. Дуже дякую. До речі, я в тіктоці пробувала такий що карандаш. Дякую їй велике. О, мене тут Діаночка питається вбити. Ой. Я не убиваема, господи. Це такі ігри устроєні. Я хотіла щось написати, але мені було лінь. Хай називає мене як хоче, Ріл.
Ну, я б хотіла, знаєте, я б могла купити радіоактивний. І я зараз куплю просто на силу хайст. Ліпше б я б залишила, не крутанула бокси. Бо так мені нічого б не дали. До речі, <clears throat> я знаєте що? Я, тип- я дуже любила цей дервоцет, поки не узнала, що він менше валюти. Ну що ж, напевно, це last катка буде. До речі, а я вже забула, що хотіла сказати. У неї якийсь інвентар, ну, так собі. Хоча у неї такий е, оцей великий рівень, а інвентар такий. Ну це вже last катка, та, last катка. М, Мене зараз уб'ють. Да. Я скажу, я люблю спойлерити. Але це не цікаво. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па.